Екстремально цікаво. Туристичний клуб «Манівці» готується до традиційного уже сьомого фестивалю екстремальних видів спорту. Свято відбудеться наприкінці вересня. Ми напросилися на тренування шибайголів та отримали майстер-клас із водного туризму. Навіть діти спокійно ріжуть хвилі озера. На перший погляд, цей вид спорту дуже простий. Чимдуж гребеш від воріт до воріт. Але насправді усе не так легко.
Як правило, люди вважають, що сівши в каяк, треба потягнути воду на себе. Але гребкова рука є не та, що біля води, а та, що вверху. І тому насправді мій рух буде нагадувати відштовхування весла від себе.
Таку техніку використовуємо, коли ворота прямо перед нами. Коли ж треба повернути, вдаємося до спеціальних прийомів.
Отже, самий простий скеровуючий грибок – це дуга. Коли я фактично малюю веслом дугу від носа до корми. Чи в праву сторону, відповідно, виходить, що я повертаю, або ж в ліву сторону, те саме рух.
Ще один ефективніший варіант зміни вектору руху – так званий зачеп.
Я можу весло повести вперед. Що тоді відбудеться? Я поверну достатньо агресивно під кутом дев'яносто градусів. Я можу повертати поступально відпускаючи весло. Тоді мій поворот буде набагато злагодженіший і не втрачатиме швидкість.
Для того, аби так хвацько проходити усі перешкоди, потрібна не лише хороша техніка, але й уважність, адже у водному спорті важливо плисти не лише швидко, але й дуже точно.